Добре, наступною учасницею першого туру є Іванна. Іванна, ти тут? Привіт, Іванна. Тобі привіт. Тобі як, тобі що, тобі?
Перелік чорної бухгалтерії. Перерізання сонних артерій ракетними військами. Іноді у світі буває затісно від переліків та агресивності неспокійного розуму. Країни у розладі та розкладах відключень світла. Спробуй його ще зловити, ту жагу жити і далі функціонувати, творити. Видихай та арбайтен. Ступай обережніше надалі, бо дорога усипана слідами руського міра. Довіра зникає, розчинилась разом із кавою три в одному у твоєму стакані. Наступний вірш про Кривий Ріг, тому я подумала, що краще сісти на картки. Дякую. Да, давайте, давайте. О, все.
З залу стульчики ви приберете, ми зараз.
Да.
Тобто виходить, що ми зараз реквізит, да?
Да, я
Да.
А ви узгоджували
узгодив.
А де сімки?
реквізит?
Та блін, вуха.
П'яточки на землі?
Да.
Конечно, ну.
Час іде.
Я намагаюсь.
Життя як галерея простору, ти в самоті шукаєш вихід в божевільні, в тутешніх мізках диких, де місто набуває смаку, та з людьми чудес траплялося у кожного із сумовитих. І рідне місто підливає в піст свої закони. Металургійної балади нота заграє до схибних. Знову передбачається вагон, повний лиш згоди, та одне місце віджати тим привільним. Кордони впали до закоханої самоти. Ой, сліпоти. <laughs> Найвищі прояви любови в променях відбитих. Запрошую на танець наготи, суспільного, набутого ужитих. Прокидайтеся, п'янки фольклори з нами, оточених забутими із мітів, з новими сентиментами й вогнями душ, що набува розсудливих рядків. Дякую!